Осінь у селі – це час підсумків і турбот, коли люди намагаються не лише зібрати останні плоди з городу, а й підготувати землю, дерева та кущі до зими. Проте багато господарів недооцінюють одну важливу справу – боротьбу з попелицею саме восени. Здається, що після збору врожаю вже немає з чим боротися, адже листя опадає, а шкідників майже не видно. Та насправді в цей час попелиця лише готується до зими, ховаючи свої яйця під кору дерев, у тріщинах гілок чи навіть на залишках бур'янів. І якщо не звернути уваги зараз, то навесні дрібна, ледве помітна комаха знову візьметься до справи, висмоктуватиме соки з молодих пагонів, квітів, листя, і тоді вже буде пізно шкодувати, що восени не зроблено профілактики. Попелиця – підступний шкідник. Вона не лише шкодить рослинам, висмоктуючи сік, а й переносить вірусні хвороби, які потім важко вилікувати. Навіть якщо дерево чи кущ переживе напад, воно ослабне настільки, що взимку може підмерзнути. Тому восени важливо не дати попелиці жодного шансу, адже саме зараз вона відкладає яйця, які переживуть морози і пробудяться з першими теплими днями. Вони дуже дрібні, майже чорні, непомітні неозброєним оком, але з кожного такого яйця навесні вилуплюється нове покоління, і воно швидко множиться. За кілька тижнів може з'явитись ціла колонія, яка обліплює молоді пагони і знищує соки зсередини. Багато хто думає, що восени вже нічого не зробиш, бо природа сама все очистить морозом. Але попелиця не така проста. Морози їй не страшні, якщо яйця сховані у затишку, під листям, у корі, у щілинах біля основи стовбура. Вона ніби затаюється, щоб дочекатись весни. Тому саме восени треба діяти на випередження. Це як у старих людей казали: «Хто восени догляне, того весна нагородить». І справді, якщо вчасно знищити джерело попелиці, то навесні рослини будуть міцні, зелені, без скрученого листя і липкого нальоту, який вона залишає після себе. Щоб розуміти, чому боротьба восени така важлива, треба знати життєвий цикл цього шкідника. Протягом літа попелиця живе на рослинах, висмоктуючи сік. У теплу пору вона розмножується дуже швидко. Кожна самиця здатна народити десятки нових особин без запліднення. Та коли настає осінь, природа змушує її готуватись до холоду. З'являються самці, відбувається спарювання, і самка відкладає зимові яйця. Саме вони переносять попелицю в наступний рік. Ці яйця можуть бути на яблунях, смородині, малині, шипшині, а також на бур'янах, особливо на подорожнику, лободі, кропиві.
Тому восени боротьба має бути не лише на деревах, а й навколо них, у всьому подвір'ї. У сільських родинах старі господарі завжди приділяли цьому увагу. Вони знали, що якщо восени добре прибрати сад, то навесні буде менше мороки, бо попелиця, як і багато інших шкідників, любить бруд, неприбрані гілки, купи листя, занедбані грядки, саме там вона зимує. Тому після збору врожаю не можна залишати бур'яни, опале листя і старі залишки рослин. Їх треба або спалити, або компостувати подалі від городу. Дехто навіть восени білив дерева не тільки для краси, а щоб знищити яйця попелиці під корою. Це все частина народної практики, що передавалася з покоління в покоління. Восени, коли дні коротшають, а ночі стають вологими, попелиця шукає найтепліші місця. Якщо на ділянці ростуть кущі смородини чи малина, то саме на них варто шукати осередки шкідників. Листя може бути скрученим або липким на дотик. Це перша ознака, що попелиця ще жива і активна. Не треба чекати морозів, саме тоді час діяти, адже шкідники ще не сплять, а просто готуються. Якщо обробити рослини зараз, то можна вбити і дорослих комах, і знищити відкладені яйця. Попелиця восени не літає, більшість її видів уже втратили крила. Вони тримаються нижче, ближче до основи стовбура, де тепліше. Саме тому звичайний огляд верхівки дерева чи куща нічого не дає. Потрібно уважно дивитись на кору, особливо біля основи гілок, на нижню частину листя, яке ще не опало. Господарі, які знають свою справу, навіть користуються старими народними способами перевірки, беруть білу ганчірку, проводять нею по корі дерева, і якщо на ній залишаються темні точки чи липкі плями, то попелиця ще живе. Дехто каже: «Та вона ж дрібна, чого там боятись?» Але саме ці дрібні істоти і завдають найбільшої шкоди. Вони висмоктують не лише сік, а й силу самої рослини. А ще виділяють солодку речовину, так звану медвяну росу, яка приваблює мурах. А де мурахи, там іще більша біда, бо вони охороняють попелицю, як пастухи стадо, переносять її на інші рослини, щоб мати солодкий корм. І так коло замикається. Якщо не знищити попелицю восени, то разом із нею залишаються і мурашники, і вся колонія чекає весни, щоб знову заполонити сад.
Тож боротьба восени – це не просто знищення кількох комах, а справжня профілактика на цілий рік. Хто робить цю роботу ретельно, той потім менше витрачає сил і грошей навесні. Не треба буде бігати з обприскувачем по кожній гілці, коли вже розпустилися бруньки, бо все, що не зроблено восени, потім обернеться зайвими клопотами. І це правило, яке кожен селянин повинен пам'ятати. Отже, восени, коли здається, що все заснуло, у природі ще кипить життя. Непомітне, тихе, але важливе. І саме тоді треба не полінуватись і зробити все можливе, щоб сад і город увійшли в зиму чистими, без шкідників. Бо весна винагороджує тих, хто подбав заздалегідь. І якщо зараз уважно поставитись до цієї дрібної справи боротьби з попелицею восени, то наступного року рослини віддячать гарним урожаєм, міцним листям і здоровими плодами. Щоб восени ефективно боротися з попелицею, треба діяти не навмання, а системно. Це не одноразова справа, а цілий комплекс робіт, які треба провести після збору врожаю, коли сад і город поступово переходять у стан спокою. Найперше, треба розуміти, що боротьба з попелицею восени – це не просто оприскування якоюсь хімією. Це цілий ряд дій: очищення ділянки, обрізка, перекопування, обробка дерев, кущів і навіть ґрунту. Тільки тоді можна бути впевненим, що попелиця не переживе зиму. Починають завжди з прибирання. Усе опале листя, бур'яни, сухі стебла рослин – це прихисток для шкідників. Там вони зимують, ховаються від холоду. Тому кожен господар має знати: не можна залишати сміття під деревами. Його треба або спалити, або винести подалі, або закласти в компостну яму, якщо впевнені, що туди не потрапили заражені рослини. Бо якщо у компості залишиться яйце попелиці, то навесні воно знову повернеться у сад. Дехто навіть під осінь перекопує землю під деревами і кущами, так руйнуються місця, де можуть ховатись личинки та яйця. Цей метод простий, але дієвий і не потребує грошей, лише трохи часу і сили. Наступний крок – обрізка. Попелиця любить молоді пагони, особливо ті, що ростуть надто густо. Саме там погано циркулює повітря, утворюється волога, і це ідеальне місце для розмноження шкідників. Тому після збору врожаю треба уважно оглянути дерева й кущі. Всі сухі, поламані, пошкоджені гілки слід обрізати. Так само треба вкоротити зайві пагони, які ростуть усередину крони. Коли крона добре провітрюється, попелиці там некомфортно. А от якщо гілки сплетені, листя щільне, то навіть найкращі обробки не допоможуть, шкідник просто сховається всередині.
Після обрізки обов'язково треба зібрати і спалити всі зрізані гілки, особливо якщо на них видно скручене або липке листя, це ознака, що там була попелиця. Іноді господарі роблять помилку, просто складають гілки десь збоку, мовляв, потім використають на дрова. Але разом із ними залишають і яйця шкідників, тож краще все це знищити одразу, не шкодуючи. Бо навіть кілька гілок можуть зіпсувати півсаду наступного року. Далі йде обробка дерев і кущів. Це найважливіший етап. Є кілька методів: механічний, біологічний і хімічний. Механічний полягає в тому, щоб змити або знищити шкідника вручну. Наприклад, якщо видно скупчення попелиці, їх можна просто змити струменем води зі шланга або протерти ганчіркою, змоченою у розчині господарського мила. Але восени це робиться рідко, бо комах уже майже не видно. Зате можна ретельно очистити кору від лишайників і моху. Саме під ними часто зимують яйця попелиці. Для цього беруть дерев'яну щітку або тупий ніж і обережно зчищають кору, не пошкоджуючи живу тканину. Потім обов'язково білять стовбури вапном. Це не тільки знезаражує, а й закриває тріщини, де могли сховатись шкідники. Біологічні методи – це використання природних ворогів попелиці, наприклад, сонечка, златоглазки чи навіть деякі види ос живляться попелицею. Тому не варто знищувати всіх комах у саду без розбору. Якщо ви бачите сонечка восени, не женіть їх, вони ваші союзники. А ще можна оприскати рослини настоєм тютюну, часнику, золи або гіркого перцю. Такі засоби не шкідливі для природи, але неприємні для попелиці. Особливо ефективно обробляти кору та нижні гілки. Деякі господині додають до розчину трохи господарського мила, щоб рідина краще трималась на поверхні. Це давній і перевірений спосіб, який працює десятки років. Якщо попелиця сильно розмножилась, то іноді доводиться використовувати хімічні засоби. Але восени треба бути обережним. Плоди вже зібрані, а природа готується до спокою. Тому вибирають лише безпечні препарати для осінньої обробки, наприклад, розчини мідного або залізного купоросу, карбамід. Вони не тільки знищують шкідників, а й захищають дерево від грибкових хвороб. Зазвичай обробку проводять після обрізки, у суху безвітряну погоду, щоб засіб рівномірно покрив кору. Особливу увагу приділяють нижній частині стовбура і місцям розгалуження гілок. Саме там найчастіше ховаються яйця попелиці. Не можна забувати і про мурах. Вони справжні пастухи попелиці. Якщо восени не знищити мурашники, то навесні вони знову рознесуть шкідника по всьому саду.
Для боротьби з мурахами використовують окріп, сіль, золу або спеціальні пастки. Дехто розсипає під деревами суху гірчицю або поливає місце мурашника оцтовим розчином. Це народні способи, але дієві. Головне — не залишати мурах зимувати поруч із деревами. Ще один важливий момент – профілактика. Після обробки треба забезпечити, щоб навесні попелиця не мала куди повернутись. Для цього варто посадити поруч із садом рослини, які її відлякують: календулу, чорнобривці, м'яту, часник, кріп. Вони виділяють запах, який попелиця не переносить. А навесні, коли почнуть розпускатись бруньки, такі рослини стануть природним бар'єром. Також восени добре провести санітарну перевірку дерев. Якщо є тріщини або пошкодження кори, їх треба замастити садовим варом або глиною з коров'яком. Інакше в ці місця потрапить волога, а з нею і шкідники. Після цього сад виглядає охайно і захищено. А ще можна обв'язати стовбури старими мішками або агроволокном, щоб у разі різких морозів не потріскалась кора. Це додатковий захист і від комах. Не варто забувати і про кущі смородини, малини, агрусу. Їх попелиця любить не менше за фруктові дерева. Їх також потрібно обрізати, видалити старі пагони, розпушити землю навколо коріння. Добре допомагає полив гарячою водою, приблизно 70-80 градусів. Її ллють прямо на кущі з лійки, коли листя вже опало. Така обробка знищує яйця шкідників і не шкодить рослині. Це старий, але дуже ефективний спосіб, який у селах використовують десятиліттями. Отже, боротьба з попелицею восени – це не разова дія, а цілий план робіт, починаючи від прибирання і обрізки і закінчуючи обробкою та профілактикою. Кожен етап має своє значення, бо якщо пропустити хоча б один, попелиця знайде спосіб вижити. І тоді весною, коли інші будуть радіти зеленим пагонцям, ви побачите скручене листя і липкі плями. Так у селі робили з покоління в покоління, і дерева стояли десятиліттями, не хворіли і давали щедрі врожаї. Бо головне — не дати шкідникам місця для зимівлі. Ще один перевірений спосіб – настій часнику. Це справжній народний антисептик. Беруть пів літра подрібненого часнику, заливають 10 літрами води і настоюють добу. Потім проціджують і обприскують дерева та кущі. Запах різкий, але попелиця його не витримує. Так само діє настій цибулиння або перцю. Ці засоби не шкодять рослинам і не засмічують землю, тому ними можна користуватись хоч щороку.
У деяких селах навіть спеціально восени збирають часникове бадилля й цибулиння, сушать, щоб потім навесні або під зиму готувати такі настої. Народна мудрість проста: усе, що має гіркоту і різкий запах, відлякує попелицю. На Волині, наприклад, часто використовують зольний розчин. На відро води беруть склянку деревної золи, додають трохи господарського мила, щоб суміш краще прилипала до гілок, і обробляють дерева після обрізки. Дехто замість мила додає кілька ложок оцту або ложку нашатирного спирту, кажуть, ефект ще сильніший. Головне – не шкодувати часу. Бо хто восени не оприскає, той навесні буде бігати з хімією по саду. І справді, попелиця не любить лугу, тому зола – один із найкращих природних засобів. Є й такий старий спосіб, який колись практикували в гірських селах. Коли дерева вже скинули листя, господарі обливали їх гарячою водою, не кип'ятком, а близько 70-80 градусів. Поливали від гілок донизу, наче зливу. Цей метод безпечний для рослин, але згубний для яєць попелиці. Вода проникає в щілини кори й вимиває усе, що там сховалось. Навіть грибкові спори гинуть. Це трудомістка робота, але результат вражає. Дерева здорові, шкідників майже немає. Такі обливання робили навіть для смородини й агрусу, з лійки рівномірно по всіх гілках. Не менш цікаві народні спостереження про взаємодію рослин. Люди помітили, що там, де поруч росте м'ята, кріп, полин чи календула, попелиці менше. Тому часто навколо саду висаджують ці трави. Вони виділяють запах, який дратує комах, і створюють природну захисну смугу. Деякі господарі восени спеціально розкидають суху полин або лаванду біля стовбурів, і попелиця туди не йде. Це ніби природний бар'єр, який не вимагає жодних витрат. Також у селах практикують висадку часнику під зиму між кущами смородини. Це не лише захист, а й зручно навесні. У старовину господарі часто дивились на мурах як на головних помічників або ворогів попелиці. Дехто навіть казав: якщо мурах багато, чекай біди від попелиці. І тому восени особливу увагу приділяли знищенню мурашників. Дехто поливав їх окропом, інші засипали золою чи вапном. У деяких селах використовували старий метод: на стовбур дерева навколо обмотували солом'яний джгут, просочений дегтем або олією. Мурахи не могли перелізти через липку поверхню, а без них попелиця залишалась без захисту. Це просте, але розумне рішення, яке передавалось від діда до внука.
Серед народних порад є ще один спосіб – осіннє побілкування не лише стовбура, а й нижніх гілок. У побілку додають трохи глини або коров'яку, щоб суміш краще трималась і не змивалась дощем. Такі дерева стоять білі, мов святкові, а шкідникам там некомфортно. Кажуть, якщо вапно нанести рівномірно, то яйця попелиці, що сховані в корі, просто задихаються. І хоча це виглядає як дрібниця, але саме такі дрібниці формують результат. Деякі господарі користуються і сучасними, і старими методами водночас. Наприклад, після обрізки обробляють дерево мідним купоросом, а через тиждень – зольним розчином. Інші влаштовують так зване зимове купання, промивають гілки слабким розчином соди або солі, щоб знищити личинки. Це не шкодить природі, але діє дуже ефективно, бо попелиця не любить ні солоного, ні лужного середовища. Такі методи не потребують магазинної хімії, а працюють краще, бо природа завжди лікується природним. У кожному селі знайдеться хтось, хто розповість свою історію боротьби. Хтось скаже, що колись забув прибрати листя, а навесні сад потемнів від шкідників. Хтось згадає, як сусід обробив дерева восени, а потім дивувався, чому в нього листя зелене, а в інших скручене. Ці приклади нагадують, що досвід приходить не з книжок, а з життя. І кожен господар повинен вчитись не на своїх, а на чужих помилках. Бо попелиця не дрімає, да вона пристосовується. І тільки постійна увага і турбота допоможуть перемогти її без шкоди для природи. Отже, народні методи боротьби з попелицею восени не лише перевірені часом, а й набагато безпечніші, ніж багато сучасних хімічних засобів. Вони зберігають родючість землі, не шкодять птахам і корисним комахам. І, що найголовніше, ці способи доступні кожному. Усе, що треба, є під рукою: зола, мило, часник, вода, терпіння і бажання. Саме тому ці поради живуть у селах і досі передаються від бабусі до онуків, від господаря до господаря, бо в них справжня народна мудрість, накопичена поколіннями людей, які знали, як жити в гармонії з природою і захищати свій врожай від дрібного стала, але дуже хитрого ворога – попелиці. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: боротьба з попелицею восени – це одна з найважливіших справ у господарському календарі. Від того, як ретельно людина виконає осінню підготовку, залежить не тільки здоров'я дерев і кущів, а й врожай наступного року.
Попелиця дрібна, непомітна, але надзвичайно витривала комаха. Вона вміє переховуватись, перечікувати морози і чекати свого часу. Тому тільки уважний і працьовитий господар може не дати їй жодного шансу. Найперше, що треба пам'ятати: осіння боротьба – це не разова дія, а системна турбота. Прибирання листя, обрізка, перекопування землі, побілка, обробка дерев і кущів – усе це частини одного великого ланцюга. Якщо пропустити хоча б одну ланку, попелиця знайде, де сховатись, і тоді навесні вся робота піде нанівець. Тому важливо не поспішати, робити все послідовно, уважно, з розумом. Як казали старі люди, не спіши, а роби чисто, тоді і буде користь. Дуже важливо також не забувати про профілактику. Восени потрібно створити такі умови, щоб попелиця не мала де зимувати. Чистота під деревами – найкращий захист. Не варто лінуватись збирати опале листя, бо саме там зимують яйця шкідників. Так само треба перевіряти кору, особливо на старих деревах, де є тріщини. Їх треба зашпаклювати глиною або садовим варом, щоб яйця попелиці не змогли там оселитись. Кожна дрібниця має значення, бо в господарстві не буває дрібниць, є лише уважність або її відсутність. Ще одна порада – не покладатися лише на хімію. Багато хто думає, що можна купити пляшку препарату, обприскати сад і забути про проблему. Але хімічні засоби – це крайній варіант, а не основний. Усе, що можна зробити руками або природними засобами, треба робити саме так, бо хімія – це удар не тільки по шкіднику, а й по природі. Народні способи перевірені поколіннями, і вони не шкодять землі. Зола, мило, часник, оцет, тютюн – ці прості речі допомагають не гірше, ніж магазинні отрути. А ще вони безпечні для дітей, тварин і самої рослини. Господар, який любить свій сад, не шукає легких шляхів. Він знає, що праця восени – це спокій навесні. Бо коли навесні починається біганина з обприскувачем, уже пізно. Тоді попелиця розмножилась і ослабила молоді пагони. А якщо сад оброблений восени, земля перекопана, листя прибране, кора очищена, то шкіднику просто нема де взятись. І тоді сад дихає легко, росте міцно, а дерева віддячує добрим урожаєм. Особливу увагу треба приділяти мурахам. Вони головні союзники попелиці. Восени мурашники треба або перенести подалі від дерев, або залити гарячою водою, або засипати золою. Бо якщо мурахи перезимують біля саду, то навесні вони знову принесуть попелицю на молоді пагони. Це природний ланцюг, який людина має перервати.
А щоб мурахи не повзали по стовбурах, можна зробити ловчі пояси з тканини, змоченої олією або смолою. Це проста, але ефективна пастка, яку наші предки використовували ще 100 років тому. Під час осінніх робіт важливо дбати і про ґрунт. Багато хто забуває, що попелиця залишає личинки не лише на дереві, а й у землі біля коріння. Тому восени треба перекопати землю під деревами, обережно перевертаючи грудки, щоб мороз встиг проникнути глибше. Мороз – найкращий природний ворог для шкідників. Після перекопування добре розсипати трохи золи або вапна, це не лише знезаражує, а й підживлює землю. Навесні рослини одразу матимуть силу для росту. Щоб уникнути помилок, слід також враховувати погоду. Обробки роблять лише в суху, безвітряну погоду, коли немає дощу. Якщо обприскати дерева перед опадами, то вся робота пропаде марно, дощ змиє розчин, і яйця попелиці залишаться живими. Також не варто обробляти під час сильних заморозків, бо засіб не встигне проникнути у тріщини кори. Найкраще, коли температура близько плюс 5, плюс 10 градусів. Це час, коли попелиця вже не активна, але яйця ще не встигли зміцніти. Саме тоді боротьба найбільш ефективна. Досвідчені господарі кажуть, що сад любить уважність. Якщо восени хоча б раз пройтись із відром і щіткою, очистити кору, побілити, зібрати листя, уже велика справа зроблена. Бо сад, як людина, якщо про нього дбати, він віддячує сторицею. І це стосується не лише яблунь чи смородини. Попелиця може жити і на трояндах, і на калинах, і навіть на городніх рослинах, тому уважність має бути всюди. І кожен господар знає, якщо в господарстві чисто, охайно й доглянуто, то й шкідники обходять стороною. Ще одна порада для тих, хто хоче діяти розумно. Восени варто записувати, які саме дерева були уражені попелицею влітку. Так наступного року можна приділити їм більше уваги, бо попелиця часто повертається туди, де вже була. І якщо знати її улюблені місця, то можна бути на крок попереду. Такий господар не бореться з наслідками, а запобігає їм. А це і є справжня мудрість у сільській праці. У кінці осені, коли все вже зроблено, можна спокійно дивитись на свій сад і знати: він готовий до зими. Дерева побілені, гілки обрізані, земля перекопана, листя прибране, попелиці нема де сховатись. І тоді душа спокійна, бо весною не буде неприємних сюрпризів.
Саме в цьому і є суть справжнього господарювання: робити все вчасно, не лінуватись, берегти природу і дбати про кожну дрібницю. Отже, боротьба з попелицею восени – це не просто агротехнічна процедура, а вираження любові до свого двору, до землі, до всього живого. Кожен, хто робить цю роботу з розумом і терпінням, фактично забезпечує собі добрий урожай і здоровий сад. І коли навесні знову розпускаються перші бруньки, а гілки вкриваються молодим листям без жодної попелиці, тоді розумієш: недаремно працював восени, бо земля бачить, хто її любить, і віддячує тим, хто не шкодує рук і часу. І ця проста істина живе у кожному селі, у кожному серці справжнього господаря.